11 липня у Кременчуцькому перинатальному центрі народилося немовля, яке вчора викрали. Породіллю разом із здоровою дівчинкою готували до виписки.
Дитина зникла, коли мати виходила поїсти в столову місцеву чи буфет, як воно там називається. Коли повернулася, виявила, що в палаті дитина її сусідки на місці, а її дитини немає. Викрадення дитини відбулося в проміжок часу від 5 до 10 хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня у своїй палаті.
Всього було 11 породіль, 11 немовлят на спільному перебуванні. Всі ті вимоги були дотримані по тій пояснюючій, які на сьогодні ми маємо. І те, що на спільному перебуванні, зрозуміло, що мати з дитиною, мати відповідала за дитину, тому що вона там знаходилася.
За даними Віктора Лисака, у перинатальному на той час був відкритий один вхід, де постійно проходять пацієнтки та відвідувачі.
Є відповідні нормативні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до родичів, до знайомих, це відкриті заклади.
У пологовому розпочали службову перевірку. Коментувати ситуацію там відмовляються.
Он запретил, ничего никто не давать не будет комментировать.
Да. Вільні входи, виходи, ніхто це не контролює.
Не все зачинено.
Сама породілля із Глобинської громади ще має 4 дітей. Коментувати інцидент відмовилася. Як повідомила Суспільному начальниця служби у справах дітей Глобинської громади Валентина Завезіон, родина перебувала на обліку соцслужби 2023 року у зв'язку з неналежним виконанням батьківських обов'язків. Зокрема, у дітей були конфлікти із співмешканцем матері. Із родиною працювали спеціалісти. Жінка за короткий час виконала всі рекомендації фахівців і з обліку родину зняли.
Старші закінчили школу 9 класи і навчаються у Решетилівському ПТУ на газозварників. Два менші навчаються у Бабичівській гімназії. На даний момент три хлопчика проживають із мамою, один хлопчик проживає із батьком. Коли сім'ю взяли на облік, там в неї був співмешканець, який не міг знайти спільної мови з її дітками, виникали в сім'ї конфлікти, служба неодноразово туди виїжджала, і ми службою. То після того, як вона перестала жити із своїм співмешканцем, там в сім'ї наладилося, діти всі живуть із мамою.
Правоохоронці розслідують цю справу як викрадення малолітньої та службову недбалість. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.